Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. І перш за все хочу привітати вас з 1 вересня. Це маленьке свято всіх мам, особливо після довготривалих літніх канікул. Сьогодні я побувала на святі першого дзвоника у одній з наших шкіл і отримала масу задоволення. Мені дуже сподобалось від організаційних якихось моментів до вдало підібраної музики, а віршики, які розповідали наші першачки, це просто, словом, дуже сподобалося. Також віддали належну шану нашим військовослужбовцям. Дуже гарний перший дзвоник. Я, певне, через те, що я, напевне, десятками років <laughs> не була на такому дійстві, ну, мені дуже сподобалось, кажу, отримала масу задоволення і отримала приємні емоції, і досі не можу повірити, що на слідуючий рік і моя дитина піде в перший клас. Для мене 1 вересня – це не тільки День знань, а і річниця нашого шлюбу. Ми рівно 10 років назад офіційно стали чоловіком та дружиною. І знаєте що? Я не знаю, звідки взялись ці 10 років, коли вони прийшли. Було по-різному. Думаю, як і будь-яка сім'я, перш ніж створити якісь міцні стосунки, проходить через якісь кризові моменти, через якісь невдачі, через різноманітні труднощі, але я думаю, що така спільна підтримка, взаєморозуміння і певний погляд в один той самий бік, вони згладжують кути і вирівнюють такий загальний баланс. Це не просто іноді. І вважаю, що ідеальних стосунків взагалі не існує, на те вони і стосунки, щоб їх завжди якось удосконалювати. Звісно, я не ідеалізую якесь сімейне життя, воно в кожного своє якесь бачення, кожен до цього питання підходить по-своєму, у кожного своя стратегія, але одне скажу напевне, що знаходити оці компроміси, щоб бути Щоб бути в балансі, <laughs> це, таке собі теж мистецтво, я вам скажу так. Сьогодні хочу приготувати смачненький десерт, легкий, простий, все, як я люблю. І у цьому мені допоможе блендер українського виробництва Bosso.
Блендер Bosso ProChef – це професійний мультифункціональний блендер, який замінить багато різних пристроїв на кухні. Він поставляється з 5 різними лезами: лезо м'ясорубка, лезо для збивання, багатофункціональне лезо, а також лезо-вінчик та спінювач молока. Всі насадки з титановим покриттям, тому практично не піддаються руйнуванню. Одна з чудових особливостей Bosso ProChef полягає в тому, що його можна використовувати у будь-яких ємностях, оскільки силіконова основа запобігає пошкодженню кастрюль та сковорідок. А також в комплекті йде яскрава книга рецептів, яка допоможе з приготуванням різноманітних страв та надихне на кулінарні експерименти. А органайзер для насадок є і підставкою для блендера. Таким чином можна зберігати його десь на поверхні. Дуже зручно, адже він завжди буде під руками.
Отже, для десерту мені знадобиться 8 грамів желатину, якісь фрукти, ягоди в тотальному 300 грам. У мене це сьогодні 150 грамів чорної смородини і 150 грамів персикового пюре. У мене була заготовка в морозилці, тому буду використовувати, зроблю два смаки. А також 300 грамів питного йогурту можна взяти без добавок. У мене сьогодні з персиком, до речі, але це на смак сильно не повпливає, але все на ваш вибір, звісно. Також цукор можете додати за смаком, я додам тільки до смородини. Ну і, звісно, 5-6 столових ложок води для того, аби замочити желатин.
Трохи подрібнюю смородину і додаю половину йогурту, добре збиваючи масу. Пропускаю все це через сито, щоб позбутись шкірочок, та за бажанням можна залишити.
Перебиваю решту йогурту з персиком і розігріваю желатин на водяній бані та тоненькою цівкою додаю до основної маси, перебиваючи, щоб желатин не взявся грудочками. Ну і, звісно, желатин також розділяю на око <laughs> на дві частини. Звісно, якщо ви будете використовувати якийсь один тип фруктів чи ягід, то все буде взагалі без заморочок. А щоб точно не було грудочок, можна дочекатися, аби маса стала кімнатної температури, і тоді все точно буде ок. Ну і далі розливаю все це по ємностях, відправляю у холодильник на ніч, і на слідуючий день можна насолоджуватися смачним ароматним десертом.
Смакота.
Ну і, звісно, залишаю в описі під цим відео посилання на сайт, а також промокод на знижку мінус 10%. Обов'язково загляніть у опис, там залишу і рецепт.
Хочу сьогодні помити вікно і маю ось таку проблему. Через москітну сітку все одно залітають якісь отакі зовсім дрібнесенькі мушки, і вони ховаються то тут всередині, то тут зверху, і виходить так, що коли рухаєш цими ролетами, <laughs> вони там затискаються, і ось тут павучок вже засох. Отак. Ну, от така у нас проблема. Я не знаю, з чим це пов'язано, оскільки на орендованій квартирі теж були москітні сітки такого ж розміру, але там цих дрібнесеньких мушок не було. А тут, можливо, біля річки їх є більше. І кожного року, десь приблизно в цей період, я мию повністю всі ролети. Така собі історія, це дуже нудна робота, але прийдеться зробити. Ось, не знаю, наскільки то буде видно, але ці мушки та й павуки роблять мені тут купу роботи.
І саме цікаве це те, що я їх мила в травні, а таке враження, що я їх не мила рік. І так, влітку вони дуже брудняться саме через павуків. Вони тут мені найбільше шкоди роблять, звичайно, ще тут до мене і голубки прилітають, але вікна зі сторони річки набагато чистіші, хоч там теж <laughs> павуків вдосталь. А тут сьогодні я знайшла такого великого павука, навіть загуглила якийсь павук з роду вовків, уявляєте? От вовки живуть у мене на підвіконні, що там простим якимось павукам? А тут контент просто під замовлення, от спеціально для тих, хто каже, що я прибираю по-чистому. Ось, подивіться, яка чистота тут у мене накопичилась за 3 місяці. Я це вікно мила годину, а то й більше.
Думала, що я все встигну, але помила тільки вікно. І вже ролети в якийсь інший день, чи, можливо, ввечері помию. Зараз ще зніму занавіски і буду йти за дитиною. І покажу вам, що тут у мене з моїми орхідеями. Цій все, капець. Ця так само. Ось я тут її зрізала, поставила в воду, не знаю, чи це щось дасть, чи ні. Вижила тільки одна. Ну, якось так, щось я, напевне, зробила не те.
А з парогенератором я полюбила прасувати тюль, бо це дуже швидко, просто, буквально займає декілька хвилин, і я точно впевнена, що нічого не пропалю, бо таке вже було і навіть не один раз.
В кухні посвітлішало одразу після миття вікон, і коли попрала тюль, все сяє, чистенько, світленько. Я дуже рада, що нарешті його помила. Востаннє мені здається, що я його мила в травні, і, ну, ви бачили, настільки воно брудне, це просто якийсь жах. Ну, в кухні у нас взагалі найбрудніші вікна, тут менше сонця і, певне, павукам тут окей, бо на тій стороні вікна брудні, але, звісно, <laughs> не настільки. Лишилось мені тільки це вікно, але я, певно, сьогодні його не буду мити, бо в Артема в кімнаті просто Армагеддон. Як каже мій малий, та-да-да-дам! Ось так це все виглядає. То якісь діти приходили, то в один день, то в другий день. Я не мала часу це все прибрати. То Артем тут бавився ввечері, поки я була зайнята. І, ну, словом, така картина. Зараз буду <laughs> це все прибирати.
Замінюючи постільну білизну, я <laughs> тільки тепер помітила, що в Артема і досі пухова ковдра. А я думаю, чому ж йому так жарко спати, що не так? От мама року. І я якось, Артем поїхав в село, я одразу замінила тут постільну білизну і все. І зовсім забула, що треба було змінити на літню. Якось так, добре, що вже замінила, а то бідна дитина всю ніч розкривається, ми його накриваємо і не розуміємо, що коїться. Ну, а я вже майже доприбирала дитячу кімнату і згадала, що було б непогано все-таки відтягнути цей комод і поприбирати за ним, бо не пам'ятаю, коли це взагалі робила востаннє, а тут купа порохів і таких пилових котів, як я їх називаю.
Ну що ж, таке у мене після. Звісно, це буквально на декілька годин, бо потім тут буде панувати своя атмосфера. Ну, а я задоволена тим, що попилососила, попритирала скрізь пилюку, помила підлогу, позабирала якісь павутиння. От і вся моя робота на сьогодні. Я вже трішечки зморилася. Треба якоїсь кави попити і далі працювати. Я підрізала братики, як рекомендувала моя підписниця. І дивіться, яка краса. Вони одразу почали рясно цвісти, і як тільки відцвітає якась квіточка, я її одразу зрізаю, і вони ще більше і більше пускають пуп'янків. Дуже гарні, дуже мені сподобались ці квіти. Думаю, що їм трохи спекотно на балконі, але зараз уже під осінь, то ще так, більш-менш, бо до цього вони були на підвіконні, і я їх прикривала від сонця. Ось така краса. Ну, а я на цих квіткових кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!